Мартин, знаєш, в який момент я зрозуміла, що ідея подкасту про коктейлі вдала?
Здається, знаю.
<laughs> Ну, добре, зроби вигляд, що ти не знаєш.
Але я не впевнений, тому кажи.
Так, це був е, день, коли ми записали наш перший епізод. Це був епізод на аудіо. Е, він, до речі, теж відбувся десь приблизно рік тому, е, перед осінній час. І після запису я залишилася в румі на звичайні коктейлі для себе, а не для запису. Е, і впродовж зміни, поки тут приходили різні люди, е, зайшов Андрій Хливнюк. І він просто замовив якийсь regular коктейл, який він там любить, я вже навіть не пам'ятаю, що це було.
Негроні.
Та? Ти пам'ятаєш?
Напевно.
Можливо. І я б не сказала, що Рум – це найбільш fancy заклад в усьому Львові. Але відчуваючи цей вайб, відчуваючи людей, які тут приходять і працюють, і загалом знаючи історію Руму, я розумію, чому Андрій сюди зайшов. І мені це дуже цінно. Цей факт, ця, це співпадіння надихає мене до сьогодні. Вже пройшов рік, як ми робимо цей подкаст. Кожен такий заклад – це місце людей. І дуже класно, що такі люди, як е, пан Андрій, е, можуть сюди зайти за своїм негроні.
Клас.
Друзі, всім привіт! Сьогодні знову п'ятниця, я знову в румі за баром, біля мене Мартин.
<laughs> Привіт всім.
І сьогодні ми поговоримо про бари, про історію бару як закладу, про ті місця, які стали легендарними в історії, які вплинули на розвиток коктейлю, і взагалі, як все сталося так, що зараз люди приходять в такі місця, як The Room Wine Bar у Львові.
Єп, ми постійно під час записів говоримо про якісь видатних барменів, які працювали в якихось прикольних закладах, кабаках, барах, про якісь місця, які вплинули на формування класики сучасної, які ми п'ємо. Тому сьогодні отак.
А перед тим, як ми почали розповідати, поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо вам подобається, залиште комент, або якщо не подобається, теж напишіть чому. А ми поїхали.
Бар-тендер стоїть за бар'єром. Це була така в міру небезпечна професія в якийсь момент. Різного плану кабаки почали появлятись на е, Дикому Заході. І в цих дядьків, що стояли за баром, переважно тут висіла зброя. Вони захищалися. Це таке е, місце оборони. Тому що там почнеться махач, якісь п'яні типи почнуть бити один об одного пляшки, стріляти, оці двері, які хитаються. А ти тут в невеличкому такому, ну, ти захищений.
У вольєрі.
Є.
У бар'єрі. Тому бармен стоїть за бар'єром. Е, а ці от двері, які характерні у вестернах, в салунах, е, вони справді так виглядали. Це була така от форма безпеки для бармена, щоб він ще, щоб він знав, хто заходить ще перед тим, як до нього зайдуть бажані або е, небажані гості. Було колись в Польщі, в, наприклад, бар Млечний.
Mm-mm.
Е, бар Млечний – такий кабак, де ти можеш прийти і поїсти якоїсь е, простої е, їжі.
Ні, ну окей, була.
Е, винний бар, пивний бар, коктейльний бар, бар у ресторані. Тепер набирають е, якісь популярності е, хелсі бари з смузі, фрешами і так далі. Дуже великий загалом такий шматочок культури споживання будь-якого продукту, в який вписались теж коктейлі. Кофі-бар. Всі тепер бари. Всі захищаються від гостей.
Я тобі більше скажу, навіть є nail бар.
Nail – це нігті.
Та, там, де манікюр <laughs> роблять. Ну, є такі заклади, типу, салони манікюрні, які називаються там nail bar, brows bar, типу, і так далі. Коротше, слово бар тулять тепер до всього, до чого тільки хочеш.
Про це все решта, напевно, не будемо говорити. Я думаю, що якщо ви слухали наші подкасти, то я вже неодноразово згадував слово «салун». А, салун – це такий е, пращур сучасних барів, який виник із, у Франції, із французької мови, із салону, тобто місце, куди е, приходили люди для того, щоб поговорити про якісь свої буденні речі. Спершу у Франції це взагалі відбувалось, власник дому міг лежати вдома, замку, палацу, маєтку, у себе в ліжку, а люди приходили і там щось обговорювали. В якийсь момент салони стали місцем, де можна було обговорювати важливі питання, болючі питання, якісь незручні теми в спокійному форматі. Ти не міг піднімати голос, це все мало бути культурно, тихо, гарно. Ви про це говорили. І в салонах, відповідно, почали наливати алкоголь. Жінкам деколи наливали в салонах, але тільки через задні двері. Штати починали масово заселюватись людьми. Були шахтери, були люди, які шукали золото, які шукали кращого життя, були ковбої, маленькі містечка, великі міста, усюди хотіли пити, тому в Америці почала розвиватись оця культура випивання в спеціалізованих місцях. Напевно, можна це так назвати. Власниками таких місць могли бути люди різної національності, залежно від того, ці формати були дуже різні. Тому що якщо це були якісь переселенці з Німеччини, це часто були заклади з пивом і з їжі.
Горішками.
<laughs> З пивом і з шовінізмом.
<laughs>
Це були заклади з пивом і з їжею. Ірландці наливали, наприклад, лише міцний алкоголь. В більших американських містах появлялись е, красиві місця е, по типу джентльменських клубів, де ви могли прийти, покурити свою е, сигару, випити свій якийсь смачненький е, ром або віскі. Наступний такий важливий закручений момент в формуванні барної культури – це поява сухого закону і поява спікізі барів. І це от, якщо салуни було колись давно, і ми знаємо, що там готували, але це таке прикольно, колись історично було. То спікізі буквально впливають на те, як ми п'ємо е, зараз. Спікізі – це нелегальні місця, в яких продавали алкоголь. Е, в Америці культура споживання була на високому класному рівні перед е, сухим законом, тому в цих таємних місцях, які могли бути заховані в магазини одягу, якісь пральні, перукарні і так далі. Дуже часто ти не знав, як туди попасти, бо тобі треба було прийти якимись підвалами, захованими приміщеннями. Фенсі життя американське розвивалося. В цей же ж момент по всьому світу почали відкриватись американські бари, такі як в Британ... Британії в готелі «Савой», як в готелі «Ріц», як в парижському Harrison American Bar. Просто ця історія почала гарно розвиватись. Після чого ми прийшли до водка-сода, клуби, несеться. І на початку двохтисячних історія спікізі почала відновлюватись знову.
Давай повернемося трошки раніше. Взагалі, я би хотіла, щоб ми з тобою сьогодні поговорили про бари, які нам з тобою здаються визначальними, і ті, в які ми хотіли би потрапити, а можливо вже ніколи не потрапимо, але про них точно варто знати, якщо е, ви цікавитеся коктейлями.
Е, я б хотів попасти в Савой. Савой, напевно, мекка коктейлів в Європі. Бар існує з тисяча вісімсот дев'яносто шостого, п'ятого, четвертого, восьмого, дуже давно. З цілою книжкою, по якій, напевно, досі багато барменів вчиться, читає, дізнає про напої, е, коктейлі готелю «Савой», е, з купою видатних барменів Ада Колеман, Дік Брецел. Бар, який, в якому вони, здається, вони закривались на ремонт, цілий готель закривався на ремонт. І в двадцятому році, вісімнадцятому вони знову відкрились, і їх American Bar практично незмінний. Тобто він як виглядав більше ніж сто років тому, так і виглядає. То красиво.
Я багато читала про Савой, тому що для мене це місце, в яке я мрію потрапити. Ем, там я знаю, ну, там, як в будь-якому з барів е, Європи старої, які існували там в часи втраченого покоління, туди ходили будь-яка зірка, і там можна було зустріти будь-кого, там від Мерлін Монро до е, Хемінгвея і так далі. Е, дуже цікаво мені видалось те, що туди ходив Черчилль, і навіть там є якісь згадки про те, що він залишав там своє віскі в Савої і приходив туди його пити.
Френк Сінатра називав готель Савой своїм другим домом.
Це дійсно той бар, в який би я дуже сильно хотіла потрапити, і це моя мрія, я сподіваюся, колись це вдасться. Але як кожна україночка, я почала гуглити ціни <laughs> в цьому барі, тому що мені було цікаво, який бюджет мені треба відкладати на таку поїздку. І насправді найдорожчий коктейль в барі Савой коштує п'ять тисяч фунтів. Е, знаєш, який це коктейль?
Ні.
Це коктейль Сазерак.
Супер.
Е, він зроблений з дуже-дуже старих, е, що там в Сазерак ходить, бре...
Конь, конь, коньяк і житній віскі.
коньяк, так, і віскі. Е, якихось там, здається, тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року якась пляшка, ще одна пляшка тисяча вісімсот якогось. Е, от, і та, це найдорожчий напій в Савой, але можна випити Сазерак за двадцять фунтів, що, в принципі, <laughs> можна собі дозволити.
Який, в принципі, може бути навіть смачніше, ніж той Сазерак за п'ять тисяч, тому що цей алкоголь бог зна скільки вже лежав і що бачив.
<laughs> Так.
Савой, як і наш український готель Савой у Вінниці, був першим місцем, де гарно провели світло, гарно провели е- воду, гарно ліфти в них були в першому, вперше нормально в, типу, в готелі. Е- багато всього робили, красиво жили.
А ти знаєш легенду про Ніла Армстронга? Кажуть, що Ніл Армстронг після того, як повернувся з місяця, перший коктейль, який він випив після карантину, бо вони там мали проходити певний карантин, це був коктейль з бару Савой. Він якраз названий Moon Walk в честь прогулянки по місяцю.
<laughs> Давай спробуємо приготувати.
Давай.
Давай! Фу!
Нам в цей коктейль треба грейпфрутовий фреш, Гран Марньє, трошки rose water і sparkling wine. Гран Марньє – це такий лікер французький е- з апельсину, який роблять на основі коньячних спиртів. У мене нема Гран Марньє, але ми зараз швидесенько скрафтимо Гран Марньє. Трошки грейпфруту і апельсинового лікеру. І все це нам треба буде залити ігристим.
Мені дуже подобається.
Угу. Угу.
Знаєш, я вже кілька разів була в Британії і в Лондоні, і я про це вже колись казала, і тепер мені дуже прикро, що я була там до своєї коктейльної ери, до того, як ми почали записувати подкаст, бо я мала нагоду зайти в Савой, але я цього не зробила. І після того, як я почала трошки більше цікавитися цим баром, я там зайшла на TripAdvisor подивитися фотки, і там, знаєте, фотки, коли біля входу стоїть чиєсь Мазераті.
Але який сенс приїжджати в найкращий, один з найкращих барів в світі на машині? Випити безалкогольного джин-тоніка?
<laughs> Ну, мені здається, що там люди можуть собі дозволити водія.
<laughs> Ну таке. Як скажеш.
А ще я читала, що цей коктейль е, посилали астронавтам, е, ну, чи там пакували з собою на космічну станцію, щоб вони собі там могли його випити.
Що?
Да.
Ну, давай спробуємо.
Виглядає як місяць у літню ніч. По кольору. Так скривився, <laughs> наче тобі так не виглядає.
Геть не виглядає.
А якщо?
Як грейпфрутовий фреш Гран Марньє залити гарним ігристим. Ммм. Так, клас.
Їдемо далі.
Так.
В Європі далі відкривались схожого плану бари. Американці приїжджали в Європу. Вони любили пити у закладах знайомих і зрозумілих. Тож в Європі відкривали такі кабаки. Куди їдемо? В Париж? В Берлін?
Так. Париж.
Поїхали в Париж.
<laughs> Як тобі готель Ріц?
Я ще не був. Я планую незабаром.
<laughs>
Скоро, ще трошечки і в Ріц.
Що за бар в готелі Ріц?
Що за бар? Що за... Що за бар? Е, я не знаю. А ти?
Я трошки знаю історію цього бару. Взагалі, ну, наскільки я зрозуміла, там немає якоїсь великої історії про відкриття. Він теж відкрився плюс-мінус в тих роках, коли відкрився Савой. Е, але що цікаве, що в цьому барі вперше відкрили як міні-бар для жінок, ну, тому що це ще був е, початок дев'ятнадцятого століття, тоді, вірніше, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого, тоді ще не дуже жінки могли пити з чоловіками.
В Європі вже, напевно, трошки могли.
Ну, трошки, так. Е, і от власник готелю Ріц е, зрозумів, що, ну, тепер жінки теж мають гроші, жінки були акторками, співачками, е, балеринами, і вони могли теж собі дозволити алкоголь і гарно відпочивати, і він вирішив не втрачати гроші, фактично. І відкрив в своєму барі такий маленький, ніби окремий бар, е, який був призначений для жінок. І тут би дуже сильно хотілося сказати про фемінізм, але це нічого не мало спільного з фемінізмом, це просто були правильно пораховані гроші. Е, і дуже цікавий момент, що в той бар е, могли заходити чоловіки, тільки якщо там була його дружина. Тобто неодружені чоловіки, і якщо там не було його жінки, вони не могли туди потрапити. Тобто це була така тусовка для дівчат.
Клас. Де в Європі Хемінгуей пив?
Ой, де він тільки не пив, але там теж пив.
Там теж пив?
Так.
Я знаю гарний е- бар в Гавані, столиця Куби, е- який називається Ла Фернандіта, а перед тим він називався іспанською Срібний ананас. Типу Ла Сір Сільвер де Ананас, не знаю. Так. Де зараз стоїть взагалі в повний зріст Хемінгуей. Це бар, який називають е, колискою дайкірі. М- кабак, куди він приходив, і там на одній з серветочок десь на стіні є напис, що є напис від Хемінгуея, його цитата. М- Інтелігентні люди мають деколи пити алкоголь, щоб проводити час із дурнями.
<laughs> До речі, повертаючись в готель Ріц, Хемінгуей там теж часто зависав.
Таке.
Він взагалі був в дуже різних барах, і якщо гуглити про топові бари, в яких був Хемінгуей, там розкидано по світу від Нью-Йорку, Лондону, Парижу до, як Мартин вже сказав, Гавани, та? Але дуже цікава історія з Хемінгуеєм і баром в готелі Ріц. Хемінгуей якось там був загубив дві свої валізи.
в яких були щоденники зі спогадами з життя в Парижі. І він, здається, навіть розвівся з дружиною через те, що він вважав, що вона їх спеціально знищила, ці рукописи, бо він якби їх залишив в цих валізах і загубив. А потім виявилося, що ці рукописи були в валізах, які були в цьому готелі, і їх якось покоївки знайшли, повернули йому, і так не втратилася, не втратився твір Хемінгвея «Свято, яке завжди з тобою». На основі цих щоденників він зміг його дописати. Тому кажуть, що бар і готель Ріц повпливали на американську <laughs> літературу таким чином.
Переміщаємось із красивих барів і в еру сухого і після сухого закону до двохтисячних. В двохтисячному, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому виникає бар, який знову закрутив історію спікізі, бар, який називається Milk and Honey. Ми десь говорили вже з тобою про Milk and Honey, здається. Саша Петраске, бармен, який не планував створити нову концепцію спікізі, чи взагалі винайти якусь нову ідею бару. Він хотів зробити бар, в нього було небагато грошей, і для того, щоб в житловому будинку можна було зробити бар, все мало бути тихесенько. В якийсь момент він жалівся, що і коли бар став популярним, і туди можна було прийти тільки по резервації, от під цей житловий будинок непомітний вхід, приїжджали лімузини і стояли. Він, він потім насправді довго роздумував про цю історію, що це було не, не зовсім правильне рішення. Це був маленький бар, сім стільців, один бармен і декілька місць по, по краях зала. Вхід тільки за резервацією, правила бару. Правила бару тут десь Віка розказувала. Ага, переходьте, клікайте. Він хотів зробити красиво, класно, дивно, щоб не спалитись. І в результаті розказував, що це була така собі інвестиція грошей, тому що на двадцять гостей мати п'ять барменів, то е, дивно, ти постійно переймаєшся, щоб до тебе не приїхала поліція податкова. В результаті він закрив Milk and Honey в цьому приміщенні і переїхав на два квартали. А в цьому ж приміщенні, де був колись Milk and Honey, такий бармен Сем Росс відкрив бар, який називається, напевно, «Оплески». Саша Петраський помер в дві тисячі п'ятнадцятому, його Milk and Honey немає, але на першопочатковому місці цей кабак є. І він запустив цю історію спікізі. Люди почали це робити масово по всьому світу. Він сам відкрив вісімнадцять барів в Австралії, в Європі, в Штатах. Прям розвивалося. За резервацією захованим був тільки перший, бо потім він вирішив, що треба заробляти гроші.
Говорячи про бари, мені трошки прикро, що українські бари не мають отакої історії, як бар в готелі Ріц або Савой, коли ми можемо похвастатися, що в нас була Мерлін Монро, або якийсь Фіцджеральд, або Хемінгвей. Хо...
У нас був Хливнюк.
У нас був Хливнюк, так. Добре, в нас була Анджеліна Джолі в <laughs> круасанах на Сихові. <laughs> Якщо це можна вважати рівноцінним.
У нас не було Мерлін Монро, але в київському диктаті був Ентоні Блінкен. Е, зайшов, зайшла охорона, подивилась, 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 він зайшов, випив, зайшов на сцену, зіграв на гітарі, вийшов. Ну, у нас теж є гарні, круті, потужні люди в наших барах.
Е, ну, тут я погоджуюся, але дивися, ну якщо там говорити про готель Ріца Хемінгвея, то він там буквально жив. Він туди приходив, міг там тусити днями, там були його якісь речі, він там забув валізи з рукописами. І таких історій, ну, про українські бари не так і, і багато, мені здається, зараз.
Ми ще дуже молоденькі.
Так, але це не значить, що їх не буде. І те, що мене надихає в українській барній культурі зараз, це те, що е, мені здається, в Україні, от як з'явилася там культура волонтерства, так і з'явилася культура гестів. Е, і вона зовсім інакша, ніж десь по світу, тому що наші гести зараз в основному благодійні. Е, і це теж, мені здається, треба досліджувати, тому що так як е, там культурні діячі завдяки коктейлям збирають допомогу на Зе Се У, е, мені здається, що такого ніколи ніде не було. І в барах за стійкою можуть стояти як і бармени там з інших закладів, бармени і барледі, так і хтось, ну, дуже несподіваний, там співаки, актори.
Якісь стендап-коміки, медики, будь-хто.
Одним з таких місць, які, мені здається, дуже класно працюють в цьому напрямку, є бар «Інші», які сусіди з нами у Львові. Це бар, який відкрився відносно нещодавно, їм всього лише рік, але в інших присутня оця нова культура українського бару. По-перше, там готують з традиційних українських продуктів. В них, здається, навіть є своя ферма десь під Києвом, з якої вони привозять.
Травки вирощують, рослинки, навіть м'ясо.
Ого, клас. Е, використовують ці всі продукти і разом з тим залучають якихось класних е, культурних діячів для того, щоб, по-перше, поширювати культуру споживання, культуру в повному розумінні цього слова, а по-друге, допомагати нашим Збройним силам і силам оборони. Окей, ну там з українськими барами розібралися, але що по українських коктейлях? Чи ти знаєш якийсь коктейль, який реально став класикою за час незалежності, який ми можемо сьогодні приготувати?
Це специфічна класика. Е, я думаю, що, що ви, ти мала б пробувати цей напій. Або ви мали б пробувати цей напій. п'ятдесят горілочки і сало. Ні, насправді ми зберемо шот. Е, в дев'яносто шостому році в Києві придумали напій, який називається «Зелений мексиканець». Нічого спільного з Мексикою він не має. Там є трошки текіли, але глобально абсолютно українська розробка.
Чого його не назвали «Зелений українець»?
Е, ну, мексиканці, напевно, краще продаються.
Скажи, будь ласка, чи можна вважати шот коктейлем?
Напевно, напевно, багато з того, що ми робимо, не можна вважати коктейлем. Але те ж ти п'єш. Ми колись проходили коктейль – це гірке, солодке, алкоголь і вода. Е, тут не співпадає нічого, тут не співпадає. В джин-тоніку не співпадає. Е, це змішаний напій, mix drink. Але цей поділ коктейль не коктейль, напевно, трошечки відходить вже на задній план, тому то не має такого важливого значення. Який зараз топ один бар в світі?
Топ один?
Угу.
Ну, мені здається, що «Савой». Ні?
Е, ні. Є премія, яка визначає найкращі бари. Є топ п'ятдесят барів світу, є топ п'ятсот барів світу. Київський паровоз, до речі, в дві тисячі, в двадцять першому, напевно, е, був в топ п'ятсот барів світу. Е, зараз топ один – це барселонський бар Парадізо. Маленький бар з невеличким меню, е, концептуальні гарні подачі, коктейлі доволі прості, і туди постійно стоїть черга. Щоб попасти в топ п'ятдесят чи в топ п'ятсот, напевно, навіть не треба бути найкращим баром, тому що найкращий визначити дуже важко. Треба бути просто популярним, е, медійним, і тоді до тебе приїжджають якісь таємні гості і визначають, виставляють бали. Воно все доволі суб'єктивно, але в результаті в нас є рейтинг топ п'ятсот, топ п'ятдесят барів світу. Крім того, в, так само поділена Європа, Азія і Штати. Можна прям по рейтингах пройтись і вибрати собі цікаві кабаки.
Це показує те, що тобі не обов'язково бути супер fancy, або супервеликим, або готувати щось екстра складне з дуже унікальних інгредієнтів. Варто просто мати якийсь, не знаю, вайб.
У мене такий вайб, коли я цих мексиканців наливаю.
Так. І тоді, <laughs> знаєш, люди до тебе потягнуться. Ну, просто я завжди думаю про рум. Ну, що тут особливого? Це маленька жовта кімнатка. Але сюди іноді приходять такі люди, про яких ти ніколи не могла подумати, що вони відпочивають в таких місцях. Але вони знають, що вони роблять.
Два коктейлі у п'ятницю?
І Мартин теж знає, <laughs> що він робить.
Е, я не знаю, я не експерт в цьому. Але виглядає цікаво.
За те, щоб українські бари процвітали.
Отак, значить, два коктейлі у п'ятницю.
Друзі, дякую, що були з нами до цього моменту. З вами був Мартин і я, Віка.
Це я.
Заходьте в улюблений бар, напишіть нам в коментарях, в які бари ви ходите, які бари ви любите. Якщо будете колись їхати в бар готелю «Савой», покличте нас з собою. А якщо ні, то просто приходьте в рум або в бар «Інші», або в будь-який е, інший бар, який ми тут згадали.
В Україні багато гарних барів. Заходьте. Одеса, Вінниця, Тернопіль, Хмельницький, Франківськ, Київ. Заходьте. Дніпро, Харків. Всюди є гарні бари. Якщо не знаєте, куди піти, то напишіть, я вам відповім.
Почуємось, побачимось за баром.
Незабаром.